Чтобы мы «Патриот» подтянули, это сложная, слишком сложная операция, тем более где-то в район боевых действий, это ж Харьковская область, рядом достаточное количество авиации и очень много спецуры, потому с «Патриотом» вопрос. Возможность есть однозначно, ну, то есть техническая, теоретическая возможность спрятать, как-то подтянуть, возможность такая есть, но целесообразности как таковой нет. Примерно так работает С-300, потому есть такая возможность, тем более в этот момент шел обстрел, как раз выводились на позиции, выводились С-300 российские, по Харькову работали, потому вероятность это есть, ну, в таком режиме.
Збити цей літак на такій відстані, на якій він знаходився від кордону, може тільки один комплекс – це «Петріот». Але основне нам треба зрозуміти, якщо росіяни таким чином в черговий раз намагаються дестабілізувати ситуацію України, ну, тобто візьмемо за припущення, що вони справді перевозили полонених літаком, ну, для чого? В цей літак спокійно влазить 260 десантників, і можна було всіх полонених в один літак запхати, якщо справді обмін мав бути. Що там? Тепер подумайте, будь ласка, вони говорять про те, що знищені наші полонені і 6 членів екіпажа. Хоча, наскільки я пам'ятаю, там по параметрам там 7 членів екіпажа. А що, охорони не було там? Тобто вони без охорони там летіли? Ну, тобто якісь такі нестиковки трохи, я не знаю, вони потім, напевно, скоригують свою версію для того, щоб вона більш розумно виглядала. Але треба розуміти, що, щоб нам не казали, вірити просто цим потворам не можна.
Літак вилетів з аеропорту, а не летів до нього. Ви, московити, доведіть, що це зробила Україна. Крапка. Ви знаєте, виникає величезне питання. Скажіть, будь ласка, що українці, які чекають своїх людей з полону, будуть їх вбивати на борту російського літака? Це та сама теза, що українці самі бомбардують Харків, самі розвалили Маріуполь. Тільки цікаво, чому самі ми не бомбардуємо Запоріжжя, чи Рівне, чи Львів, чи Ужгород, наприклад. Та сама базікання московитів, які стверджують речі, в яких нормальна людина з нормальним глуздом ніколи не повірить.
Перше було повідомлення, що він міг вести ракети С-300, але щодо вибуху, ну не схоже, щоб там були ракети, там було типове загоряння авіаційного палива, гасу. Якось мені в голові не вкладається, зрозумієте, якщо на 65 українських полонених виділяють літак Іл-76, от, в який загалом просто місць для сидіння мінімально 145.
То це на кожного нашого полоненого потрібно, на кожних двох наших полонених потрібно троє охоронників. От, загалом в цей літак можна було б посадити всіх 192 полонених, які оголошені були для обміну. А так от, скажімо так, обмеженими групами возити на три літаки, воно якось нелогічно. Знаєте, на росіян це не схоже. В тих умовах, які вони тримають наших полонених, от, на таку, значить, людяність геть не схожа на росіян.